Я вам скажу, що існує такий дуже жорстокий метод тренування собачок, коли на них вдягають ошийник.
Друзі, ви не повірите, але це сталося. Верховна Рада проголосувала за повернення незалежності НАБУ і САП, проголосувала за те, що сама скасувала усього тиждень тому. І народні депутати чомусь цього разу не плескали. Але закон одразу оперативно відправили Зеленському на підпис.
Я прошу народних депутатів голосувати. За – триста тридцять один. Рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому. По фракціях покажіть. З процедури Качура, будь ласка.
Шановні українці, українки, хочу подякувати зараз всім парламентарям за ухвалення мого законопроекту, тепер вже закону. Щойно я підписав документ, текст буде негайно опублікований. Це гарантії нормальної незалежної роботи антикорупційних органів.
І тут запитання тоді, а нащо це все було протягом усього тижня, двох навіть? Навіщо було збурювати суспільство, навіщо було сваритися з партнерами, навіщо, навіщо було підважувати нашу правоохоронну систему, навіщо було нагинати самих народних депутатів, навіщо було повертатися в сторону Росії? І отаких навіщо дуже і дуже багато. Цей список можна продовжувати. Те, що законодавство щодо НАБУ вдалося повернути назад, це велика перемога українського громадянського суспільства. Це означає, що ми зробили такий дуже великий, навіть не крок, а стрибок із часів Януковича і еволюціонуємо. Хоча, як ми бачимо по нашому політикуму, зробило цей стрибок суспільство, але не наша влада. Хоча сама ця історія ще буде мати для нас наслідки, в принципі, по тому, як діє російська агентура в тій самій Верховній Раді, але про це ми поговоримо якось інакшим е- разом. Повернемося до Верховної Ради. Сьогодні говоримо про наших народних обранців, про різні фракції. Не будемо, як завжди, робити винятки ні для кого, хоча дехто чомусь не хоче, щоб я а, про тих, хто їм не подобається, говорив, а про тих, хто їм подобається, мовчав. Вибачте, так на цьому каналі не буває, друзі. Так не працює. Почнемо з монобільшості. По-перше, монобільшість уже не монобільшість давно. І це видно по голосуванню. Власне, двохсот двадцяти п'яти депутатів не набиралося як і тиждень тому, так і зараз. По-друге, із фракції вийшов черговий народний депутат. І, як ви пам'ятаєте, багато говорилося про те, що депутатів нагнули, змусили, ну і, і так далі. І от «Слуга народу» Дмитро Костюк з цього приводу мав велику емоцію, коли е, оголошував про свій вихід із фракції.
Дмитро Костюк. Я виходжу з депутатської фракції "Слуга народу". <clears throat> Це моя реакція на наше голосування минулого тижня. Але саме створення антикорупційної інфраструктури стало одним з головних результатів Революції Гідності. Ви знаєте, я тут з трибуни чи зі свого місця завжди в цій залі захищаю президента від нападок опозиції, від безкінечного бруду. Я вважаю, що нашого президента недостатньо цінують, він виконує титанічну роботу. Я вважаю себе членом його команди, я обраний завдяки Володимиру Зеленському. І саме тому, що мені не байдуже, в мене багато запитань до тих рішень, які нам пропонують голосувати. Багато з вас були свідками того, як нещодавно замість відповіді я отримав, цитуючи, "в нас в країні таких двоє сміливих – ти і Шабунін". Перед тим Шабуніна провело обшук Д Б Р. Очевидно, це відповідь з розряду "не задавай зайвих запитань, а то".
Є маленька така ремарочка. Дмитро Костюк тиждень тому голосував за позбавлення НАБУ і САП незалежності. А сьогодні він вже голосує інакше, ба більше, навіть виходить із фракції «Слуга народу» як незгодний. Тільки не зрозуміло, незгодний із чим.
І ось, з одного боку, у мене думки про це і пам'ять про те, що я тут завдяки президенту і маю підтримувати президентські рішення, а з іншого боку, власні принципи. Я голосую "за", я підтримую президента і водночас, як виявляється, я голосую за правки людини, яка вже давно в цій залі продемонструвала, хто вона є, демонстративно проігнорувавши хвилину мовчання за Небесною Сотнею. Якщо у фракції такі лідери, це не моя фракція.
Ви зрозуміли, про кого йдеться? Бо я не зовсім. Можу припустити, що це про Максима Бужанського, адже за його правки голосував Костюк та майже всі слуги народу. Не всі, але майже всі, і О П З Ж і так далі. І тепер він каже, що тоді він був змушений підтримати президента, бо він підтримує президента. Вам не здається, що це якась шизофренія?
Він абсолютно не хотів нашкодити нашій євроінтеграції. Натомість, як я чув, він хотів очистити правоохоронні органи. Як відомо, двадцять першого липня Генпрокуратура та С Б У затримали керівника управління детективів НАБУ на державній зраді.
Ось так, все через державну зраду НАБУ. А так би, знаєте, крім НАБУ, у нас російських агентів ніде не було в правоохоронних органах, у тому ж числі в Ес Бе У, коли Малюк особисто показував нам крота, якого він там знайшов. Але ми про це вже говорили, не будемо повторюватися. Тим паче, до речі, там до тієї справи НАБУ є дуже багато запитань. Причому депутат Костюк, який так полум'яно вирішив вийти із фракції, чомусь абсолютно не хоче помічати слона у кімнаті. Це справу Чернишова і справу Міндіча, якою теж дуже сильно попахує. Міндіча колись бізнес-партнера і друга одвічного Володимира Зеленського, який чомусь у нас в країні займався ще й оборонними закупівлями.
І в якого, як нещодавно з'ясувалося, вдома стоїть золотий унітаз. Я розумію, звісно, що це мало стосується конкретної справи. І розумію, до речі, чому саме зараз це фото виклав депутат Железняк. Але погодьтесь, це ситуації додає такого шарму. І вибачте, після того, як депутат Костюк, абсолютно ігноруючи всю цю ситуацію і, в принципі, ті справи, які відкриваються проти членів уряду, і говорить про принципи Революції Гідності при цьому, то ми, як то кажуть, не купуємо цю історію взагалі. Це не про гідність, пане Костюк. Ви вже, якщо хочете підтримувати президента і залишатися в його команді, то ну, залишайтеся. Від влади у нас в країні залежить все, але робити ось цю виставу, прикриваючись Революцією Гідності, це ницо і огидно. Краще б мовчав. А його вихід із фракції – це просто, знаєте, як кістка кинута суспільству. Друзі, перш ніж ми продовжимо, я, як і обіцяв, оголошую збір. Я допомагаю збирати на мікроавтобус для бійців групи ударних безпілотних авіаційних комплексів «Адам» для довозу особового складу та виконання бойових завдань. Друзі, збір загальний проводить мій приятель Володимир Чиш. Він і звітує. Посилання на мінібанку та всю інформацію я закріплюю внизу у першому дописі.
Бажаю здоров'я! Друзі, ми, оператори безпілотних авіаційних комплексів групи «Адам», просимо вас про допомогу. Для виконання бойових і службових задач нам потрібен мікроавтобус. Ми готові його якомога швидше переобладнати і поставити в стрій. Ми розуміємо, що у нас немає права на втому, тож ми продовжуємо нашу боротьбу і просимо вас посприяти цьому. Чим швидше виженемо окупанта, швидше повернемось всі додому. Тож тримаємо стрій і слава Україні! Героям слава!
Прошу дуже долучитися до збору. Без кісток. Ще відзначилося засідання Верховної Ради, а тим, що, мабуть, уперше з двадцять четвертого лютого двадцять другого року воно транслювалося наживо на телеканалі Рада. І тут уже кожен депутат показав себе публічно як міг. Почалося кукурікання, піар, популізм і така поведінка, якої від адекватної людини ти не очікуєш. Хоча в сесійній залі була не одна Безугла. Безугла, до речі, в Раду запізнилась, бо вона не могла обійтися без того, аби піти драконити протестувальників, які в цей час перебували під Верховною Радою.
Безугла прийшла на роботу і пішла одразу до Гончаренка. Ну, до кого б ще вона пішла? Ну, ці двоє, знаєте, знайшли одне одного. У них таке враження, що спільна робота.
Ну що, доголосувались? Доголосувались? І от ще одна Безугла безумна, яка разом з вами за це голосувала. Що ж ви наробили? Що ж ви наробили?
Яке їхало, таке і здибало. Гончаренко, як завжди, кричить гучніше всіх.
Продовжуйте підтримувати Україну. Україна того варта. І я звертаюсь до Зеленського. Забудь про другий термін і рятуй країну, а не рятуй своїх друзів від розслідувань. Борись з Росією, зупиняй ворога, який суне, а не зупиняй і не борись проти українського суспільства.
І все. І Зеленський одразу перестав рятувати Міндіча, підписав закон тільки завдяки Гончаренкові, і тільки завдяки ньому відмовився від другого терміну. Хоча, звісно, ні. Не думаю, що він відмовиться. До речі, багато з вас пишуть мені, чому немає реакції Є С на діяльність Гончаренка. Мені це теж дуже цікаво, офіційної позиції ми не маємо, але, знаєте, блукаюча камера по парламенту випадково зазняла обличчя фракції Петра Порошенка під час виступу Олексія Гончаренка. І це дуже цікаво було, друзі. Звісно, все було видно здалеку, але деякі деталі можна було помітити, як себе поводила фракція Є С під час виступу Гончаренка. Княжицький, Чийгоз і Ар'єв сидять в телефонах, абсолютно їх не цікавить цей двіж гончаренківський. Гринів іще з якимось депутатом сміються, дивлячись на трибуну. І Вікторія Сюмар теж дивиться на екран, де транслюють Гончаренко, із такою цікавою усмішкою. Як на мене, така реакція заслуговує на увагу. Але Олексій Гончаренко не зміг вкрасти усю увагу на себе, тому що його в цьому обігнала і обіграла Безугла.
І народного депутата Юрчишина, народна депутатка Мар'яна Безугла заважала нам виступу, перекриваючи в тому числі мікрофон. Я подаю заяву згідно статті п'ятдесят першої Регламенту до регламентного комітету щодо вилучення пані Мар'яни з засідання. І тут, шановні колеги, а поверніться, будь ласка, до мене, до мого сектору. Ви бачите що у нас немає колеги поруч, Славка Рущишина. Це не є по регламенту, але Мар'яна Безугла дозволила собі публічно написати щодо нього те, що, мені здається, просто здорова будь-яка людина, знаючи про мораль і етику, ніколи б не дозволила. Тому я прошу разом з вами, користуючись порушенням регламенту, вилучити її з засідання. Дякую.
Життя народного депутата дорівнює життю солдата. Коли я вам нагадую це кожного разу, ви готові подавати постанови на моє виключення, але вас не цікавить, що з Бужанським або з Бойком. І якщо ви говорите про якісь моральні стандарти, то де ваша Устінова?
Я повністю підтримую пропозицію колеги Ярослава Железняка стосовно виключення певної особи з залу засідань. Це ганебно, це знущання, це неповага до інституцій, до країни. Я буду голосувати "за" і вибачаюсь перед кожним, кого я дорікав, захищаючи її. Дякую.
Безуглий, вибачте, Бужанський мав би вибачитись перед усією Україною за те, що публічно розповсюджував російські наративи, грав на руку Кремлю, і заодно він мав би бути перевірений ес бе у та іншими відповідними органами. І взагалі велике запитання, що він досі робить у правоохоронному комітеті. На ньому настільки вже немає де ставити тавра, що він намагається врятувати себе хоча б критикою Безуглої. Ну і ось цей весь балаган у Верховній Раді продовжував балаганити і балаганитись. Безугла просто відпрацьовувала так, аби голосування за важливий законопроект перетворювалося на аби що, на цирк. В принципі, це робила не лише вона, але, друзі, справжня парламентська зірка цього тижня у нас, звісно, Юлія Володимирівна Тимошенко. Вона разом зі своїми депутатами від «Батьківщини» просто прогріває всіх таким старим, невбиваємим класичним популізмом. А вийшовши на трибуну, Володимирівна нам розповіла нову казочку. Взагалі, Тимошенко любить розповідати казочки, то казочку про коноплі, то казочку про зайчика та білочку.
Білочка і зайчик покохали один одного, пішли до мудрої сови і кажуть, що нам робити? От ми, білочка і зайчик, зробили родину, а діти не народжуються. Це чому? Тому що ми такі різні, білочка і зайчик. А сова подивилася і каже, ні, тому що ви обидва мальчики.
<clears throat> Тепер у Юлії Володимирівни казочка про собачку. Із собачкою Тимошенко порівняла Україну. Дожили вже й до такого.
Я вам скажу, що існує такий дуже жорстокий метод тренування собачок, коли на них вдягають ошийник під струмом. І коли собачка за контур виходить, включається кнопка, і ця собачка миттєво стає в строй.
І знаєте, я вам скажу, що собачка відчуває себе абсолютно комфортно. Вона думає, що це і є справжнє життя, і вона живе по правилам. Дорогі друзі, я не хочу, щоби коли-небудь так поводилися з суверенною і незалежною Україною. І можу вам сказати,
Я не бачу, щоб так поводилося з Україною, ну хіба що у своїх висловах, такі як Тимошенко. Але я бачу, як сама Юлія Володимирівна все ж таки так поводиться зі своїм одвічним колегою і підлеглим депутатом-бютівцем, вірним Сергієм Власенком, який слухняно їй аплодує, уважно слухає, перериваючись тільки на показування факів фракції Є С.
треба називати чорне чорним, а біле білим. Чорне чорним, а біле білим.
Ну, ось це собачка, у нього там навушник, я бачу, мабуть, у Юлії Володимирівни в руках пульт, і вона якось ним там керує. Може, не через навушник, може, там ще якийсь девайс десь приєднаний у Власенка, ми просто не бачимо знизу.
Я вам скажу, що існує такий дуже жорстокий метод тренування собачок, коли на них вдягають ошийник під струмом. І коли собачка за контур виходить, включається кнопка, і ця собачка миттєво стає в строй. І знаєте, я вам скажу, що собачка відчуває себе абсолютно комфортно. Вона думає, що це і є справжнє життя.
Ну, Є С, звісно, це не залишили і пішло покотилося знову.
Сьогодні сталася дуже погана річ, скажу так м'яко. Один з депутатів Сергій Власенко грубо образив нашу колегиню сьогодні за те, що вона висловлювала свою позицію щодо євроінтеграції. Це проти, вибачте, гідності, це проти жінки в кінці кінців. І, чесно кажучи, ми вимагаємо від пана Власенка вибачень, або ми будемо подавати заяву в регламентний комітет щодо відсторонення народного депутата Власенка від засідань.
Дякую, шановний пане Голово. Я висловив позицію щодо міністра економіки уряду Януковича, який тут сьогодні фарисейськи розповідає, як він боровся з Януковичем. Ще раз підкреслюю, не маніпулюйте так, як ви завжди маніпулюєте. Фарисейство неприпустимо, неприпустимо. Дякую.
Шановні колеги, законопроект про державний бюджет підписано, ваше доручення виконано.
На це все складно дивитися. І, до речі, проголосували за цей законопроект триста тридцять один депутат, конституційна більшість, і уявіть собі, голосували навіть рештки О П З Ж. Уявіть, як за яйця тримають О П З Ж що вони голосують в обидві сторони. О Пе Зе Же, правда, там кричали з трибуни випадкові слова, які мали щось означати, мабуть, якесь невдоволення незрозуміле, але потім пішли і проголосували за.
І коли політики кажуть неправду, в тому числі з трибуни Верховної Ради, це біда. І не біда депутатів, а біда українського народу. Тому що, на мою думку, кожен повинен займатися своєю справою, наділеними повноваженнями, виконувати свої повноваження і нести за них відповідальність за їх невиконання або за їх перевищення.
Кожен має нести відповідальність. А коли кажуть неправду з трибуни Верховної Ради, це біда. Ну, обранець від О Пе Зе Же Григорій Мамка у нас просто такий капітан очевидність. Дивно, що Мамка не вважає бідою партію, від якої він обирався, і самого себе не вважає бідою. Ну, знаєте, О Пе Зе Же, воно під прицілом стосовно того, що вони голосують. Але є ж інші любителі попрацювати на рашку, не такі очевидні, вони там були. Я їх уже цитувати не буду, але поговоримо про них у інших випусках. Ну, а можливо, О Пе Зе Же навпаки вигідно голосувати за цей законопроект, аби спробувати дискредитувати його своєю токсичністю. Це теж, до речі, не виключено. Друзі, висновки з цього всього видива будуть, можливо, несподівані. У нас, серед іншого, знаєте, побутує думка, що наші депутати – це стид, ганьба і дикість. І я з цим погоджуюся, але частково не погоджуюся. Адже, по-перше, вони такі не всі. Є якась дрібка адекватних. По-друге, а чому тільки наші? Подивіться на інші парламенти. Ви побачите те саме. У польському парламенті балагани відбуваються, на Балканах відбуваються балагани, у Великій Британії це взагалі політична традиція вичитувати одне одного. Вони це, правда, роблять в чітких рамках. Про те, в що перетворюються обидві палати Конгресу С Ш А після приходу туди мага-республіканців, ви, в принципі, всі пам'ятаєте. В принципі, цей срач, за який нам всім, безумовно, соромно, це певною мірою ознака демократичного прогресу. Але ознакою демократичного регресу є те, що парламент, як ми бачимо, не суб'єктний, а геть зовсім ручний. І з цього ми маємо робити висновок: не голосувати ніколи за популістів, не голосувати ніколи за тих, хто пропонує прості рішення, не голосувати нікого за тих, хто не пропонує чіткої програми, не голосувати ніколи за тих, хто бреше. А я зі своєї сторони пообіцяю, що всіх негідників на брехні ми будемо ловити і на цьому каналі розбирати. Тому підписуйтеся, будь ласка, не забувайте, пишіть ваші коментарі.
Пишіть, хто вас вразив поведінкою найбільше, а від кого ви, в принципі, такого і очікували. Ставте вподобайки і поширюйте це відео. Окрема подяка моїм спонсорам на YouTube та патронам на Патреоні. Але не забуваємо в першу чергу донатити на Збройні Сили України. В першому закріпленому коменті внизу є відповідні посилання. Бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па!